Розповідь польською мовою для рівня А2. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу. Постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст. Приємного прослуховування. Двор Цоколейовим був оголосно і творчно. Пьотр мав починок до Гданська, але не мог знати властівого перона. Подсем до старшої пані і запитав, «Пшепрашем, де є перон третій?» Пані усміхнулася і повідяла, «То не тут, молоде чоловіку, мусі пан іще в другу сторону». Пьотр подінковав і побігав, але, коли дотримався пера, побачив, що його починок вже від'їжджає. Вистихнув, сідав на лавці і купив білет на наступний курс. По хвилі, усвідомив гвоздь у глуздніку. Починок до Гданська має оповнення 30 хвилин. П'ятер розсміявся, але мав щастя. Частина друга. Польська з українським перекладом. На дворцю колейовому було глуздо і твочне. На залізничому вокзалі було шумно і людно. Піотер мав почунок до Гданська, але не і мог узнать волощевего перону. У Пьотра був потяг до Гданська, але він не міг знайти потрібну платформу. Посадив до старшої пані і запитав Прешим, где є перон Чечі? Він підійшов до літньої пані і запитав Вибачте, де третя платформа?» Пані усміхнева і повідзяла,

Ущад на мавце і купив білет на наступний курс. Він зітхнувся на лавку і купив квиток на наступний рейс. По хвілі услышав гвозд голосніку. Початку до Гданська мав опуждення 30 хвилин. Замить він почув голос у гучномовці. Потяг до Гданська затримується на 30 хвилин. Пьетр розсміявся і так м'яв ще. Петр розсміявся, йому все ж пощастило. Частина третя. Поиска у живому темпі. Na dworcu kolejowym było głośno i tłoczne. Piotr miał pociąg do Gdańska, ale nie mógł znaleźć właściwego baronu. Poszedł do starszej pani i zapytał, przepraszam, gdzie jest baron trzeci? Pani uśmiechnęła się i powiedziała, to nie tutaj młody człowieku, musi pan iść w drugą stronę. Piotr podziękował i pobiegł, ale kiedy dotarł do baron, zobaczył, że jego pociąg już odjeżdża. Westchnął, usiadł na ławce i kupił bilet na następny głos. Po chwili usłyszał głos o głośniku. Чим Гданська ма опожнення 30 мін. Піттер розсміявши. Єднак міг щенщи. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Дякую, що ви зі мною. Папа! -па.